Вітаю вас на Хмельниччині у новому відео, з вами Світлана. Я одразу приступаю до роботи, але перед цим новеньких, хто потрапив на мій канал, прошу підписатися на канал про сад та город як відпочинок і як насолоду для душі, а не як працю. Отже, настав час збирати виноград, а мій виноград заріс. Ну, не доходять завжди руки до всього одразу. Тому бачу, що не встигне він набрати всі соки, вичищаю його, щоб його було видно. Ну і тут йому, звичайно, трохи маловато сонця, наскільки потребує це виноградна лоза. Але після стрижки є класний матеріал для роботи. Хто зі мною давно, той знає, що я є прихильником виробів ручної роботи. Це моє хобі в осінньо-зимовий період часу. Тому і тут не змогла я просто викинути ці пагони і вирішила з ними скористатися. Обриваю все листя, залишаю довгі пагони, такі, щоб були понад три метри. Можна також залишати і вже одревеснівші пагони, вони також підійдуть для подальшої роботи. Буду я плести вінок. З виноградної лози це суперматеріал. Для новеньких, хто буде робити вперше, то, звичайно, це буде тяжко. Для першого кола можна взяти дріт, щоб зафіксувати цей пагон. Але якщо у вас довгий пагон, то ви його ось так заплітайте один за один, і у вас зафіксується гарне перше коло. Такі вінки дуже класно плести з верби. В неї пагони довгі, тоненькі, і з ними легко працювати. Вінки з верби виходять взагалі дуже і дуже охайними. Головне один момент. Коли ми прокручуємо ось ці пагони навколо вінка, то ми їх провертаємо, заплітаємо в одну сторону. Не плутайте різні сторони. Тоді і ваш витвір мистецтва буде охайним. І ще один такий лайфхак. Якщо я вас змотивувала підстригти виноград, можливо, в сусіда чи в себе, Але немає наразі часу плести вінок, а дуже хотілося би, то залиште пагони, а коли прийде час, просто покладіть їх у воду. Вони розмокнуть і стануть знову гнучкими. І тоді з ними можна працювати, бо наразі, звичайно, часу на декор немає. Є час на городньо-садові справи. Плюс, в кого є дівчатка, внучата, то їх також можна покликати на допомогу. Маленьким дівчаткам захочеться зробити гарний рожевий вінок у свою кімнату. Головне, вінок можна фарбувати лише тоді, коли він добре просохне. Інакше просто вся фарба з нього злізе. Пофарбувати можна в будь-який колір, так само можна і будь-який декор. Ми полюбляємо робити новорічні вінки. І взагалі взимку в нас саме тема більше по декору своїми руками. Думаю, що і цього року також під Новий рік буде розіграш саме на новорічну тематику. Минулий рік робили ми саме з новорічними свічками, було дуже класних три великих свічки. Думаю, цього року також щось придумаємо. Ну, а декорувати я цей вінок буду сухоцвітами саду. Краще всього гортензії, вони не втрачають свого зовнішнього вигляду. Вони зберігають, деякі залишаються зеленими, як волотиста, деякі древовидна пожовтіє, але все одно ось цю таку пушинку, шапочку вони зберігають. Також тут буду використовувати і очіток, він також залишиться з таким рожевим відтінком. Тому, якщо у вас є в саду сухоцвіти, то обов'язково ними скористайтеся. Серед злакових в мене тут пенісетум. З злаковими то взагалі можна зробити такий круговий віночок з цими пензликами, то буде неймовірно природньо і дуже гарно. Отже, тут грає роль тільки ваша фантазія, яку можна почерпнути з інтернету, і також є програма Pinterest. Тому все у ваших руках. Тут троянди у мене штучні, це не справжні, але справжні також можна засушити і зберегти колір, якщо сушити у манці або у солі. І також задекорувати ними вінок.
Coaster. It's cutthroat here, but you're so strong, I know.
Despite all your doubting, there's a beautiful truth in you. You already are all that you hope to be. Your beautiful truth rings clear. Only you can be who you are. Only you can give what you do. Tune into your whispering heart. Let your own sweet self come right through. I know, despite all your doubting, there's a beautiful truth in you. You already are all that you hope to be. Your beautiful truth rings clear.
Відійшла я на сторону, щоб показати цей вінок збоку. Як гарно поєднуються кулясті форми. Вінок я планувала, в принципі, забирати додому, але ось тут на сірому фоні рожево-зелена гама виглядає просто фантастично. Плюс круглий вінок, кулястий самшит, дуже гарне поєднання. Тому сад можна декорувати навіть такими підручними матеріалами саду. Не обов'язково щось купляти, якісь садові статуетки. Головне мати фантазію, десь щось піддивитися і себе змотивувати. Так, ну а я розпочинаю в цьому відео вже показувати зміни в цьому куточку. Відходжу ось так на сторону, щоб звернути вашу увагу, що в мене тут є вже дорослі рослини, а планую я висаджувати відносно молоді. Як це все поєднати? Щодо дорослих рослин, самшити, які я вже не раз показувала, яблунька, бобовник на задньому плані, тут квітник з туями, з гліцинією, з хостами, айстри. Це все вже відносно дорослі композиції. З цієї сторони квітник, з цієї сторони це самшити, плюс буде поєднання з цим квітником. Тут айстри, сосна, ялівець, лілейники.
А висаджувати я буду молоді. Як це все я буду поєднувати? Акценти, кольорова гама плюс яскравість цього куточка як в зимовий період часу, так і в літній. Вчимося разом, підписуємось на канал і спостерігаємо за змінами, як на нашій ділянці, так і на своїй. Отже, з чого я буду розпочинати? Я це буду показувати вам не в одному відео, ці видозміни, а потім, коли все буде готове, я сформую повноцінне одне відео, як від початку до кінця це все змінилося. Хочу я в першу чергу відокремити цей куточок від заднього куточку. Цим я буду відокремлюватись, воно буде в першу чергу стежкою і рослинами. Стежка піде ось так же звідси і плавно поза самшити до бобовника. На початку стежки я хочу поєднати, зробити по дві сторони, зробити акцент на рослини, на однакові рослини. Сюди хосту взяти я не можу, тому що це вже тут сонячна сторона. Там більш тіньова. Тому я хочу ось цей лілейник розділити і зробити ось таке поєднання з двох сторін однієї рослини. Це буде гарний акцент протягом всього теплого сезону. З цього я буду починати ділити ось цей лілейник в цьому відео, але я його буду обрізати, тому наразі сильної е, якоїсь різниці ви тут не побачите. Також буду я поступово забирати камінь, тому що тут в нас квітник від трави відмежовує саме камінь. Що на цьому квітнику, що там. Буду забирати цей камінь і стелити бордюрну стрічку, ось таку. Нею користуюсь я другий чи третій рік, і мене вона повністю влаштовує. А камінь будемо ми використовувати у перголі. І в нас будинок також таким карпатським сланцем. Ну і плюс карпатський сланець я буду використовувати більші камінці забирати і буду використовувати у стежці. Тому це такі перші видозміни. Ще, можливо, в цьому відео я зроблю пересадку. Я так думаю. У мене ось там в куточку росте тис. Цього тису абсолютно там не видно. Він ховається серед зелені. Тис взагалі це та рослина, яка дуже повільно росте. Якщо ви не хочете, не потрібно вам швидкорослих рослин, то тис – це саме та рослина, яка дуже і дуже повільно росте. Я його буду звідти прибирати.
На більш сонячне місце, і щоб на нього падав акцент. Ще один момент. Скажете, що квітник не з нуля, а тут вже ростуть рослини. Так, цей процес не знімала, тому що це було швидко і спонтанно. Підписниця вислала мені хризантему мультифлору. Вона їх розмножує сама, тому влітку ось по обміну ми з нею поділилися рослинами. І мені потрібно було цю красу якось відмежувати від трави, щоб тут чоловік їх мені не скосив. Тому я їх частково закривала ось тут такими кільцями, щоб було видно, що там є рослина. А ці рослини, що тут, я вирішила просто покласти, простелити агротканину, щоб їх було видно. Ніякої трави я тут не прибирала. Давайте подивимось, що там робиться зараз під низом. Ось такий результат. Тобто агротканина – це той матеріал, який створює тінь. Під нею трава гине. Ця вся травичка, вона також загине, тому що їй немає сонця. Слимаків, як ви бачите, немає. Хоча зараз волого, і там, де тінь, то вони мали би повзати. Але нема слимаків. Хробаки в ґрунті живуть. Будемо копати, то я вам покажу, думаю, знайдемо. Тобто, якщо вам не потрібно перекапувати для квітника, для посадки якихось інших декоративних рослин, ягідних рослин, не потрібно перекапувати весь ґрунт, то ви можете спокійно придбати агротканину, агроволокно, закрити землю, а зробити єдине ямки для посадки там, де вам потрібно. Все. Я не буду аналогічно перекапувати зараз весь цей ґрунт. Мені цього не потрібно. Я робила ямки для посадки, сюди додавала я поживний ґрунт, вітаміни, мінерали для рослинки і все. Мені не потрібно перекапувати всю цю ділянку. Агротканина зробить самостійно свою задачу, прибере мені тут всю траву. Тут пирію нема, тому мені, в принципі, тут немає за що хвилюватися, а звичайний бур'ян, який піде просто як добриво для рослин.
Приступаю до пересадки лілейників. В них корнева система дуже і дуже міцна, особливо в дорослої рослини. Вона прям ці бульби так добре збиті. І розділити великий кущ, викопати і розділити це тяжко. Тому я просто відокремлюю частину і пересаджую в нову посадкову яму. В нас ґрунт легкий, в нас чорнозем, тому до посадкової ями я буду додавати попіл, плюс підляю корневином. Якщо у вас глинистий ґрунт, то давайте пісок, плюс чорнозем, щоб зробити ґрунт більш легшим. Після, зараз покажу, як це все буде виглядати. Потім я ці пагони зелені просто відриваю, вони легко відриваються і чекають вже весни. Сподіваюсь, що вам видно весь, всю мою задумку. Дивіться, з однієї сторони йде лілейник, з другої сторони йде лілейник. Так само зараз йде поєднання айстер по праву і по ліву сторону. Бачите? Таким чином я поєднала вже два квітника, одну сторону і другу в одному стилі. І тут будуть йти, буде йти стежка, якраз такого плану будуть, буде каміння вздовж цієї стежки. Посадкову яму я ретельно змочила знизу, в мене аж вода там стоїть. Добавила під низ я добриво, я вже показувала пролонгованої дії. І також його буду додавати і наверх до коріння. Таке добриво добре тим, що воно поступово розчиняється і рослина має всі потрібні мікро- та макроелементи. Вам не потрібно підживлювати його кожен місяць, а протягом шести місяців, якщо ви берете осіннє добриво чи весняне, то півсезону ви маєте спокій щодо підгодівлі рослини. І тут можна не переживати, чи ви додали більше, чи ви додали менше. Можна, звичайно, і більше. Рослина отримує саму, саме ту кількість поживних речовин, яка їй потрібна.
І що я маю? З темного куточку навіть не помітно, що там зник тіс, тому що він темний, зелений. А тут на сірому фоні його дуже класно видно. На нього наразі падає акцент, на нього і на цей віночок. Так що пересадки іноді бувають кращими, ніж перші посадки. Тому не бійтесь пересаджувати. Головне – підливати корневином, додати добрива, ну і ретельний полив після пересадки, щоб рослина змогла прижитися. Ну також і час пересадки. Влітку бажано цього не робити. Вичистила я також і шматочок тут трави невеличкий. Тут я агротканину встеляти не буду, тому що тут будуть ґрунтопокривні хвойні, яким потрібен відкритий ґрунт, щоб розростатися, тому наразі ця частина якраз залишається відкритою. І будемо вже її мульчувати, щоб якнайменше тут проростав бур'ян. На цьому я буду закінчувати. І так, напевно, відео вийде в мене таким трошки довгим. Показала вам початок змін. В наступних відео буду продовжувати я ці зміни, поступово показувати, що, де, як змінюється і які рослини ще додадуться до мого саду. Хто створює квітники, не забувайте підписатися, в кого в планах зміни ділянки, тому що, я думаю, ми знайдемо спільні інтереси і допоможемо один одному. Залишайте ваші коментарі, в кого, можливо, є якісь питання. Також залишайте, бо мені сподобалось, як ви е, даєте поради. Це також дуже класно, тому що від ваших порад я також задумуюся, чи дійсно не змінити щось десь, не пересадити. Тому що завжди зі сторони краще видно, ніж коли ти бачиш себе це перед носом. Все, до скорої зустрічі в новому відео. Дякую вам, що ви додивилися до кінця і бережіть себе.